Добрий день, Віка. Дуже рада вас бачити в нашій програмі «Українська хвиля».
Доброго дня, Ірина. Я дуже рада знайомству з вами. Мені дуже приємно.
Вікторія Афендікова, заслужений майстер спорту України, займається карате з дитинства. Багато років очолювала Донецьку федерацію карате. З дві тисячі двадцять другого року живе в місті Лондон, провінція Онтаріо. Переїхала до Канади через російську агресію.
Так, да, тому що була окупація нашого міста Ірпеня, було пряме влучання в наш зал. Перший зал був у Донецьку, також на окупованій території. Ми відкрили новий зал в Ірпені, теж попали під окупацію і тому вже вирішили поїхати в Канаду.
А в яких змаганнях ви приймали участь?
Я була в National Team Ukraine багато років, я чемпіонка міра, багаторазова Європи.
В Лондоні, провінція Онтаріо, Вікторія почала все з нуля вже втретє.
Це місто, де дуже сильна українська ком'юніті, багато українців, українська діаспора, і в нас є London Ukrainian Center для усіх українців. Ми прийшли до London Ukrainian Center, це було яке свято, познайомились з багатьма людьми. Мені запропонували потім зал у цьому центрі. Діти, батьки почали питати про не треную, треную ли я у Лондоні. Ми ще не починали, тому що третій раз починати я вже не хотіла. Я не планувала зовсім починати, тому що третій раз тіряти команду мені зовсім не хотілося, тому що команда була дуже потужна у нас. І це було не для мене. Ну, появились бажаючі, я соскучилась за свою діяльність, і поступово ми почали пробувати. Спочатку пробували, ну і багато діток, вже у нас дуже сильна команда.
Вікторія говорить, що помітила різницю в тренуваннях з карате в Канаді та в Україні. На її думку, канадійці ставляться до занять карате як до занять на дозвіллі.
У нас, якщо це клуб карате, це буде професійний тренер, тренер, який був у National Team Ukraine, це буде професійне відношення до тренувань. І усі діти будуть виступати на змаганнях, виїжджати. У Канаді це не так. Багато, багато виступають, от як ваша донька, для себе тренуються.
А от вам більше що цікаво? Е, професійно тренувати дітей?
Так.
Ну, вам це цікавіше?
Більше не тільки мені, це цікавіше і дітям, тому що це мотивує їх, мотивує займатися. Тому що в них є цілі пройти відбір в, в Онтаріо Team, потім відбір в National Canada Team і виступати на Pan America та на чемпіонатах світу.
П'ятнадцятирічна донька Вікторії теж займається карате і весь цей час перебування в Канаді активно приймає участь у місцевих змаганнях.
Тому, коли ми приїхали, ми зразу почали виступати за інший клуб, тому що ми ще не були зареєстровані в Онтаріо, і вона постійно займала перші міста в Онтаріо, але ми не змогли піти далі в Team Онтаріо, тому що в неї громадянство України, І тому ми їздимо в Україну, вона в National Team Ukraine. Ми продовжуємо виступати за Україну і були учасником чемпіонату Європи наразі. І також ми виступали на World Cup School Games, було в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро. І нас було три спортсмени від України, тому що це було дуже далеко від України, поїхала вже маленька команда, але ми виступали за Україну. Ми зайняли друге місце.
Вау, вітаю, вітаю. Тобто у вас зв'язок з Україною взагалі не припинився?
Постійно ми виїжджаємо на всі чемпіонати України, які були.
Угу. Наскільки важко вам це зараз робити, виїжджати з Канади на чемпіонати як українці?
Важко, тому що дорога, вона довга, але на душі, коли ти приїжджаєш в рідну країну, це, це дуже приємно, коли ти, коли ти виступаєш за Україну, коли ти виступаєш, коли ти зустрічаєш усіх друзів, яких не бачила рік, ну, це дуже приємно. Виступати за Україну – це дуже гордо. Там були українські збори в Україні, але ми не змогли прийняти в них участь, тому що перед чемпіонатом Європи були ці збори. Це було дуже тяжко для нас ще їхати на збори. Ми проводили їх тут. Це тяжко, тому що це нема команди у нас, у спортсменів, коли вони знаходяться не в Україні і не можуть приймати участь у заходах збірної України. Це важко для спортсменів.
Як ви організували ваше спортивне життя, тренування, що у вас за команда?
Ми назвали команди, по-перше, це була London Ukrainian Karate Center. Це було по-перше, тому що були тільки українці. І всі в Онтаріо нас знають як команда Ukraine, у нас навіть таке лого. Ну, зараз в нас є спортсмени з інших країн, є канадці, і тому ми вже London Karate Center.
На початку травня команда Вікторії їздила на турнір до провінції Квебек в Монреаль, де учасники отримали чимало нагород.
Не був це перший такий турнір високого рівня, дуже велика, прекрасна організація, багато спортсменів. Для нас це перший такий досвід, для моїх спортсменів з Лондону це перший такий досвід. Вони дуже, дуже потужно виступили. В нас сім золотих, шість серебряних і одинадцять бронзових медалей.
В клубі тренуються не тільки діти, а й дорослі, розказує Вікторія.
Це спортсмени з інших країн, які були в National Team інших країн. Вони приїхали хтось по роботі, хтось по учобі, хтось по міграції, і зараз теж в нас тренуються. І ці хлопці в цьому році теж не попали в National Team Ontario, тому що треба громадянство Канади.
Ця сторона кідзамі. Дзьодан, кідзамі. Ця сторона чудом, якутський чудом. Жизантай.
Мої парні пройшли по всім кваліфікаціям, але не змогли поїхати на Канаду, тому що немає, не було громадянства. Але вже є, і ми плануємо на наступний рік в National Canada Team.
Вікторія зазначила деякі відмінності в участі в Олімпійських іграх канадійців та українців.
Це в Україні е, команда фінансується, оплачується поїздка, участь, ну, все, там, і харчування, тому що це National Team. У Канаді, на жаль, ні.
Українські каратисти отримали фінансову допомогу для участі в міжнародних змаганнях.
Ukrainian London Center, він допомагав нам на цю поїздку. І зараз, коли е, моя донька їздила на чемпіонат Європи і України, тож теж були спонсори.
Вікторія розказує, що саме через тренерство та дружню команду Канада не відчувається чужою країною.
Українські діти, українські батьки, ця підтримка, це допомагає.
Для Вікторії Афендікової було важко втратити через окупацію рідне місто Донецьк, але втрата команди, з якою вона була двадцять п'ять років, ще й досі є болючою раною.
Тому що це було, ну, дуже тяжко як для мене, так і для спортсменів. Тому що коли спортсмени з одним тренером по двадцять років, то це дуже тяжко. Досі спілкуємося усі по різним країнам, але ніхто не займається карате. Ніхто. Вони не знайшли іншого тренера, не захотіли змінити клуб.
Вікторія говорить, що спорт об'єднує людей, і завдяки карате в її новій країні в неї є багато друзів.
Тому що кожен папа і мама наших дітей – це друзі. Команда дуже єдина, і вона відрізняється від тих команд, коли були до цього, тому що ця ситуація, коли діти змушені були покинути Україну із-за цієї ситуації, і це зробило і дітей, і батьків сильнішими, вони згуртованіші, та вони добріші один до одного. Та, вони допомагають один одному, батьки допомагають, діти допомагають. Ми відмічаємо дні народження у залі дітей. Якщо щось трапиться, допомога нужна, батьки допомагають один іншому.
Команда приймає участь в змаганнях різного рівня, але це потребує затрат, тому, звичайно, потрібні спонсори.
Тому що команда виїжджає на турніри, і не всі можемо виїжджати, тому що команда українська, і ми були б дуже вдячні, якщо в нас з'явилися нові спонсори. У нас є дружна команда. Вони підтримують один одного, вони дають результати, і це для мене головніше. Це відношення, як і у нас в Україні, усі батьки за, вони підтримують, їздять з дітьми на змагання, підтримують команду, підтримують інших спортсменів.
Я як у себе вдома. У нас спортивна родина дітей та їх батьків. І якщо ми будемо повертатися, то усі разом в одно місце.
Проблемою для новоприбулих спортсменів з України є відсутність громадянства Канади. Через це вони не можуть виступати за Канаду на міжнародних змаганнях.
А їй потрібно десь виступати, і тому ми прийняли рішення їздити в Україну і виступати за Україну. Тому що тут це, це неможливо.
Ну,
Багато спортсменів приїхали з України, це дуже потужні спортсмени, які були в National Team, і вони не можуть виступати за Канаду, тому що в них немає громадянства, але це парні, і вони не можуть повернутися в Україну і приймати участь у чемпіонатах України.
ну так. Є.
Багато хто рядом в Європі повертаються, приймають участь у чемпіонатах України, багато спортсменів, але це дівчата, жінки.
Мгм. Я дякую Вікторії, що поділилася зі мною своєю історією. Сподіваюсь, що ще не раз почуємо про досягнення каратистів, тренером яких є багаторазова чемпіонка міжнародних турнірів Вікторія Афендікова.